Денис Дудко, бас. Мілош Єліч, клавішні. Влада Овсеніца, гітара. Подвійно, Денис Глінін, барабани. Денису особлива дяка за те, що витерпів мене такого. Дай Бог. Це дуже близько для мене людина. І, і хочу подякувати. Знаєте, тут сьогодні, <laughs> сьогодні, я думаю, в цьому залі, чи це не зал, це стадіон, там десь в цих трибунах, там сидять дуже багато людей, які дуже багато нам допомогли. Колись в дев'яностих роках прийнято було допомагати просто так. Може, ви це, в це не повірите, але це правда. От просто люди брали через те, що їм подобалось те, що ти граєш, або просто через те, що в них був хороший настрій, або просто через те, що вони хороші люди, вони допомагали. Їх багато, вони всі чують нас, я сподіваюся, що по імені ми кожному з них подякуємо. Подякуйте всім тим, хто підтримав групу «Океан Ельзи» на самому початку, для того, щоб ми сьогодні виступали перед вами. Дякуємо! Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І навіть так, як я хотів, і не без бою, але без непотрібних слів. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Я живу не так, як всі, я за стіною.
Але з любов'ю на душі. Дякуємо вам за те, що ви завжди з нами. Боже, я твоє дитя, але з тобою я світу дам нове життя. Але з тобою. Я світу дам нове життя.